Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для ліплення вареників. Завдяки автоматичному механізму ця машина дозволяє ефективно та рівномірно формувати пельмені та вареники. Пристрій має вбудований акумулятор, що забезпечує швидке та безперервне приготування. Він допоможе вам сформувати та ущільнити тісто. Цей кухонний пристрій значно спрощує процес приготування, дозволяючи створювати смачні домашні страви швидко та без особливих зусиль. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для миття посуду. Дані силіконові рукавички поєднують зручність та ефективність губки для миття. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, тому забезпечують чудовий захист рук під час миття посуду. Вони оснащені вбудованими щетинками, що дозволяють легко та ефективно відмивати бруд та жир. Вони дуже зручні у використанні, мають відмінну стійкість до високих температур та хімічних засобів. Крім того, вони швидко висихають після використання, запобігаючи розмноженню бактерій та плісняви. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову точильну машину. Це професійний інструмент для ефективного заточування кухонних ножів. Завдяки автоматичному шліфуванню та регульованій конструкції він задовольняє різноманітні потреби щодо заточування ножів. Точильний камінь забезпечує точність та довговічність. Прилад спрощує процес заточування, забезпечуючи неймовірні результати для різноманітних кухонних ножів. Легко регулюється для різних кутів. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний вимикач. Це інтелектуальний пристрій домашньої автоматизації зі скляною панеллю та сенсорними кнопками. Сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла.
Пропонуємо до вашої уваги маленький пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших.